І ваш майстер виробничого навчання Сергій Валерійович Личкатий. Як буде проходити захист? Ми до захисту всі члени комісії ознайомилися, буде зачитувати вашу характеристику, представляти вас. Характеристики буде ім'я, прізвище ваше по батьку. Працевлаштовані. Добре? Все, розпочинаємо.
Розповісти вам про Запоріжсталь коротко. Да? Ну, ми входимо до топ 10 найбільших. Можемо надати вам вакансії з вашого профілю, тобто слюсарями-ремонтники, по ремонтним. Та у нас існує, ще раз напомню, інститут внутрішнього там навчання, да, там наставництва металургійному підприємству та стати металургом. Тоді вас запрошуємо до відділу кадрів. Ми запропонуємо вам перелік вакансій і екскурсію до цеху, де ви можете все це подивитися.